Це місто справжня перлина Адріатики, візитна карточка якого є червоні череп'яні дахи, а старе місто входить до світової спадщини ЮНЕСКО. А цими вуличками прогулювалася Денеріс з легендарного серіалу «Гри престолів». І ще це місто вважається найбільш відвідуваними туристами у співвідношенні до місцевого населення. На одного мешканця випадає аж тридцять шість туристів. Тут ти відчуваєш, ніби потрапив у середньовічну казку. Вузькі вулички, мармурові сходи, море під ногами. Його величні мури століттями захищали місто від ворогів, а сьогодні вони дарують нам неймовірні краєвиди. Тут поєднується історія, море і казкова атмосфера, яка змушує закохатися з першого погляду. І це місто Дубровнік. Обов'язково раджу піднятися на гору, з якого відкривається шикарний краєвид на місто. Можна піднятися на фунікулері або на Uber. Кого також вразило це місто?